Мене звуть Валентина. Багато хороших відгуків було про їхні курси. Ну і відповідно я зателефонувала, мені підійшов графік, закінчила і вже досить так давно, ще в 2018 році. Період мого навчання курси викладала сама Лариса Бровчук. Навчання було досить цікавим, і оскільки в той момент я вже працювала, і в мене я знала, які питання задавати, в чому мені потрібно більш розібратися. І Лариса завжди давала на ці питання відповідь. Навчання дало мені впевненість в своїх силах, впевненість в тому, що я можу братись за складніші ділянки роботи, можу їх виконувати, виконувати їх якісно. В цьому, напевно, головна перевага курсів. Вони дають впевненість. Колись звучала така фраза, що хороший бухгалтер роботу ніколи не шукає, робота шукає його сама. В цьому я переконалася сама. Я вже 2 роки працюю як підприємець, надаю бухгалтерські послуги. У мене оголошення було тільки там на початку, можливо, місяць-два, що я надаю бухгалтерські послуги. Наразі в мене ніде немає оголошень, і в мене завжди з'являються нові клієнти.